世界は残酷だ。それでも君を愛すよ。何を犠牲にしても、それでも君を守るよ。
Привіт всім аніме-котикам та кицям! Передивившись тричі аніме «Атака титанів» та дочитавши мангу, я все ще знаходжу там нові сенси і питання для роздумів. Це надзвичайно продумана історія, яка стала певним феноменом у світі аніме. Але я розумію, що мій погляд на цю історію часто йде врозріз з думками інших глядачів. Я чула багато висловлювань на кшталт того, що якщо перевернути історію Атаки титанів і розповідати її від імені Райнера, то антагоністом виступатиме Ерен і в цілому Парадіс. Або про те, що Ерен – це одночасно і антагоніст, і протагоніст історії. І навіть про те, що Райнер, Ані і Бертольд – це умовні хороші росіяни цього світу, введені в оману пропагандою, які не мали іншого вибору, такі ж жертви обставин, як і жителі Парадіза. І мені є що сказати з цього приводу. Ми отримали за останній рік дуже особливий досвід, досвід війни, який не лише розділив наше життя на до і після, але й дав новий погляд на дуже багато речей. Для мене це і особиста історія саморефлексії, бо до двадцять четвертого лютого двадцять другого року Райнер був моїм улюбленим персонажем в «Атакі титанів», і мене бісив Ерен своєю впертістю і безкомпромісністю. Як же я помилялась? Наразі ж ситуація перевернулась на сто вісімдесят градусів, і тому я хочу трошки порефлексувати з вами з цього приводу. Коли обговорюють атаку титанів, в основному говорять словами Ханджі про те, що геноцид ніколи не може бути опцією. Але тут є явна маніпуляція, адже Парадіс ніколи і не був зацікавлений у знищенні людства, адже навіть не знав про його існування до самого кінця історії, і люди навмисно закривають очі на те, що геноцид в цьому жорстокому і несправедливому світі вже відбувався. Елдійці на материку жили в гетто, тобто були максимально принижені, безправні і не мали ніякого шансу на інше майбутнє. Живі ж вони були лише тому, що сила Марлійської імперії трималася на шифтерах, тобто розумних титанах, якими могли бути лише елдійці. Це був і так максимально пригноблений народ. Варто лише згадати епізод з сестрою Гріші, яку на потіху марлійцям дали розірвати собакам.
Неважливо, чи ми відповідальні за гріхи наших предків чи ні. Але все, що ми можемо зробити, це жити в цьому гетто.
Тому благаю тебе, ми не хочемо закінчити так само, як Фей.
До того ж, певну кількість людей постійно відбирали для того, щоб перетворювати на нерозумних титанів і скидати зі стіни, відправляти їх жерти елдійців Парадіза. Отже, ми маємо таку прекрасну картину. Але марлійцям і цього недостатньо. Їм потрібна сила первісного титана, і ресурси Парадіза не завадять. Тому спершу вони відправляють чотирьох шифтерів на острів з вказівками пробити стіну Марія, і, як ми почуємо з розмов Райнера, Ані і Бертольда, можливо і пробити стіну Роза. Коли ж Ерен з силою первісного титана не дав себе захопити, марлійці запрошують представників інших країн, щоб домовитися з ними напасти на острів. І ті радо підтримують цю ідею. Тобто ми не маємо світ квіточок та метеликів, в якому неадекватний Ерен замислив ні з того ні з сього геноцид. Ми маємо світ, який погодився повністю знищити народ Імір, навіть не сприймаючи елдійців при цьому за людей. І маємо Ерена, який не захотів цьому дозволити статися. Тобто, на мою думку, всі дії Ерена після того, як люди острова розуміють загальну ситуацію і навіть намагаються всіма силами це змінити і знайти інші шляхи для її розв'язання, всі дії Ерена після цього можна вважати самозахистом і захистом рідних тобі людей і свого народа.
Прошу вас, станьте разом зі мною на бій проти демонів острова Парадіз! Биймося разом! Оголошую війну проти сил острова Парадіз!
Я не думаю, що це історія про те, що геноцид – це ніколи не вихід або що. Я думаю, що це історія про те, що якщо ви несете смерть, насилля і страждання комусь, будьте готові отримати заслужену відповідь. А ще, особисто для мене, ця історія стала про те, що свобода варта того, щоб за неї боротися з усіх сил. Тепер про жертв обставин і пропаганди невинних Райнера, Ані і Бертольда. Звісно, я не можу не погодитися з тим, що до того, як вони прибули на острів, вони цілком довіряли розповідям про жахливих демонів, що заселяють Парадіз, і вірили в справедливість і необхідність цієї місії.
Проте, з того моменту, як вони пробили стіну Марія і прирекли цим на смерть сотні людей, вони жили не один рік на Парадізі, серед цих самих демонів, і вже прекрасно усвідомлювали, що історії про них не були правдою. За цей час вони мали і усвідомити наслідки свого вчинку, наслідки того, що броньований титан і титан-колос зробили тоді. А саме, вони прирекли безліч невинних людей на з'їдення живцем, голод, втрату рідних і незліченні інші наслідки для жителів Парадіза. Можна, наприклад, згадати момент, коли маленький Ерен розповідає, як титан на його очах зжер живцем його матір. А потім Бертольд розповідає свою вигадану історію про те, як і на його будинок напали жахливі титани. Чи не лицемірно? Вони жили серед людей, яким вони зруйнували життя. І ми не побачили ніякої їх рефлексії з цього приводу. Розмов про те, що варто, можливо, покинути цю місію, або навіть об'єднатися з силами Парадізу проти Марлії, яка пригноблює їх народ. Хтось може заперечити, що у них же не було вибору. Напевно, це ті ж люди, які жаліють бідних російських солдатиків, яким стрілятимуть у спину або, о жах, посадять у в'язницю, якщо вони відмовляться воювати. Пробачте за ці паралелі, але якщо ти приходиш в чужу країну вбивати людей, які абсолютно нічого тобі не зробили, то порівняння самі напрошуються. Проте, як ми прекрасно всі розуміємо, вибір завжди є. За ними на острові ніхто не слідкував. Лише через роки вони зв'язалися з марлійцями. Вони могли навіть зробити вигляд, що загинули, якщо на боротьбу в них не було сил. Адже один з них якраз і загинув на шляху до стіни Марія. Але ні, вони обирають продовжувати місію. Ми бачимо вбивство Марко, людини, з якою вони роками разом жили та навчалися. Що найбільше мене потім вибісило, це те, як вони всі скинули з себе відповідальність за цей вчинок. Ані і Бертольду начебто наказав Райнер, який не був ні їх командиром, ні фізично сильнішим за них. А у Райнера просто поїхав дах. Як зручно! Ось тут ми можемо спостерігати ці жалюгідні виправдання про те, що він навіть убив титана, який з'їв Марко. Вибачте, але краще б вже себе вбив, більше користі було б. Отже, Ані і Бертольд скинули відповідальність на Райнера, а Райнер на свою шизу. Дуже зручно, звісно. Саме цікаве, що за це Райнера справедливо б'є Жан.
Але як щодо Ані? Це абсолютно настільки ж її провина, як і Райнера, але про це, здається, всі забули. Як і про численних товаришів і друзів, в тому числі загін Леві, яких Ані холоднокровно вбила. От скажіть мені, що те, що вона зараз робить, це виправдана необхідна жорстокість. Ну, а потім ще роздавила у бою в столиці купу людей. Але мало того, що про це ніхто не згадує, Армін і Хіч якогось чорта роками говорять до неї у кристалі і нам навіть натякають на почуття Арміна до Ані. Теж мені яскраве представлення стокгольмського синдрому. До того ж Ані прямо каже Хіч, що все, що вона робила, було для того, щоб повернутися до свого батька, і якби треба було, вона б зробила те саме ще раз. Серйозно? Ми вважатимемо її після цього позитивним персонажем? У Райнера, Ані і, напевно, Бертольда були складні долі і дитинство. І батьки їх, як і батьки всіх шифтерів, очевидно, їх просто використали для своїх абсолютно егоїстичних цілей. Але знову ж таки, це їх не може виправдовувати, як серійних вбивць не виправдовує погане дитинство. І так, в самому кінці вони стають на сторону Арміна, Мікаси, Жана та інших і намагаються зупинити Ерена, в певному сенсі сподіваючись цим хоч частково спокутувати свою вину за те, що вони зробили до цього. І це робить їх цікавими прописаними персонажами з добре продуманими арками. Але це не робить їх позитивними персонажами. І, як на мене, лише Бертольд отримав справедливе покарання за те, що зробив.
And I wonder if you know how it really feels to be left outside alone. It's cold out here. Well, maybe you should know just how it feels to be left outside alone. To be left outside alone.
Інших чекає спокійне життя з рідними, на яке вони, як на мене, зовсім не заслуговують. Це були мої стислі думки з цього приводу, і буде дуже цікаво послухати ваші. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і дивіться хороші аніме. До нових зустрічей!
違いだとしても疑ったりしない。正しさとは自分のこと強く信じることだ。